Мої вітання, з вами Архонт Солі, і сьогодні я поділюся з вами своїми думками щодо нових банерів. Враховуючи, якими темпами розробники додають нових персонажів, я думаю, такі відео будуть з'являтися доволі часто. Адже нові вайфу приносять із собою і нові механіки, та й в цілому дуже сильно впливають на пачки та вагомість інших персонажів. Проте найцікавіше залишимо на потім, а зараз почнемо з Альбедо. Що ж, з точки зору вайфу, а точніше газбенду фактору, тут все зрозуміло. У грі і так небагато персонажів чоловічої статі, але навіть серед них Альбедо доволі виділяється. Тож я прекрасно розумію причини його крутити, але навіть у такому випадку варто знати, як грати за такого персонажа та в цілому наскільки він актуальний після виходу нових патчів. І насправді, на перший погляд, все може здаватися доволі очевидно. Геоперсонажі чудово грають у геопачках, тож Альбедо буде прекрасним саппортом під Ноель або ж Ітто. Але на відміну від інших геоперсонажів, він ніяк не залежить від геоелементу і може прекрасно відчувати себе у багатьох інших пачках, що грають через більш популярні реакції. Він має таку можливість, оскільки його пасивна навичка заливає майстерність стихії команді, тож Альбедо буде прекрасним саппортом і до інших персонажів, наприклад, у пачках із Хутао. А також раджу брати разом з ним Діда для створення резонансу. Знов таки, разом ці два персонажа будуть дуже сильним комбо до Хутао. І насправді це все дуже чудово, але це ще не все. За тією ж самою причиною Альбедо можна брати у дендропачки. Бафи на майстерність стихії будуть дуже корисні у пачках через прискорення, а крім того, геореакція не взаємодіє з дендро, тож вам не доведеться хвилюватися про те, що Альбедо може щось зіпсувати. У висновку можу сказати, що спокійно можете його крутити, адже він доволі гнучкий і підходить до різноманітних пачок. Тож боятися геоелементу тут не варто. Ще й до цього Альбедо доволі легкий і невибагливий, тож ідеально підійде для free-to-play гравців. Але водночас це не обов'язковий персонаж, адже його можна замінити на іншого саппорта. Тож головна причина вибивати Альбедо полягає саме у вайфу факторі, але й користь до вашої команди він також принесе. І наостанок декілька слів стосовно сузір'їв. Перше та друге будуть доволі корисні для самого Альбедо, особливо якщо він єдиний геоперсонаж у пачці. Проте для команди вони не несуть ніякої користі, а лише збільшують його власну шкоду. А ось четверте сузір'я доволі цікаве, але його варто вибивати лише сяомейнерам, інші персонажі не отримують від нього ніякої користі. Ну а тепер настав найцікавіший момент, адже мова піде про Нілу. І знаєте, Геншин вже давно став чимось настільки звичним і зрозумілим, але вона мене трохи лякає. Я думаю, приблизно такі ж відчуття були у тих, хто її вибив або просто вирішив почитати, як працюють її навички. Нілу — це безумовно один із найскладніших та унікальних персонажів, що з'явилися за останній час, як у плані геймплею, так і у плані зовнішності. І зараз я розповім чому. Звичайно ж, про геймплей, а не про зовнішність. Нілу може бути як головним дамагером, так і саппортом, і така можливість у неї є через свою єшку. За своєю суттю це стійка, але є два різні варіанти її застосування. Якщо після натискання єшки ви почнете автоатачити, то отримаєте гідроінфузію, але якщо продовжите натискати єшку, то воно працюватиме приблизно як елементальна здібність Ділюка. І в залежності від того, яким буде останній третій рух, ви можете отримати особливий ефект. Навколо вас з'явиться певна зона, що накладатиме гідростатус на всіх ворогів, що потрапляють у радіус її дії. Для того, щоб спрацював цей ефект, треба, щоб останній рух був натисканням єшки. Тож в цілому ці здібності можна трохи комбінувати, але обирати доведеться щось одне. А ось який варіант є більш ефективним, ми розберемося вже у її власному гайді. Але вже зараз я можу сказати, що така варіативність доволі цікава, як мінімум у плані побудови пачок. Щодо ульти, то тут все просто.
Це потужний вибух, що завдає гідрошкоди. Але головна відмінність Нілу полягає не в її основних здібностях, а у пасивній навичці. Якщо Нілу грає у пачці, що повністю складається із дендро та гідроперсонажів, то замість звичайних насінин від реакції цвітіння вона буде створювати нові, особливі рясні насінини. Тож, як мені здається, саме у таких пачках Нілу буде найкраще себе проявляти, а це водночас і плюс, і мінус, адже створює щось абсолютно нове, але при цьому закриває вас у певних рамках і зменшує варіативність. Більш детально будемо розбирати цю тему та загальну користь персонажа у гайді, котрий з'явиться наступного тижня. Проте варто ще сказати декілька слів про білд. Нілу повністю збирається у ХП та майстерність стихій. У гібридних збірках можна ще подумати про крити. Тож зібрати потужні артефакти може бути доволі легко, проте я сумніваюся щодо зброї. Щось мені здається, що Нілу дуже потрібна її сігна, а для free-to-play гравців це доволі неприємна новина. Адже вибити цю зброю не так легко, і при цьому вона потрібна лише Нілу, навряд чи вона підійде іншим персонажам. Тож висновки будуть такі: персонаж, скоріш за все, сильний і цікавий, і якщо вибили її, то засмучуватися точно не варто. Але якщо маєте сумніви, вибивати її чи ні, то краще почекайте повноцінний гайд, або взагалі дочекайтеся рано Аято. Він грається зовсім інакше, але при цьому дуже легкий у засвоєнні і, як мені здається, менш вибагливий. Хоча навіть так порівнювати цих персонажів не дуже доречно, адже вони все-таки різні. Я говорю це з тієї причини, що останнім часом доволі часто чую порівняння різних персонажів один з одним і хейт до якогось персонажа через його незрозумілість. Але, як мені здається, геншин змінюється, і до цього треба звикнути. Тож робити висновки по персонажу від першого враження не варто. Кращий тому приклад Кукі, котра зараз ідеально себе реалізує у дендропачках, а також, наприклад, Кендіс, котру я взагалі спочатку не розумів, а зараз є ймовірність, що з нею та Нілу можна зібрати цікаву пачку, але це ще не точно. Ну а якщо брати більш вагомий приклад, то згадайте Йоймію, котру спочатку усі хейтили, не розуміли, а зараз виявилося, що це найсильніший соло-таргет, котрий може вбити кого завгодно. Так само нові персонажі, скоріш за все, розкриють свій потенціал із виходом нових дендро-персонажів. І враховуючи, як це роблять розробники, то побачимо ми їх вже зовсім скоро. І наостанок невеликий коментар щодо чотирьохзіркових персонажів. У банерах ви маєте підвищений шанс вибити Сянлін, Бейдоу і Барбару. Насправді це дуже крута можливість прокачати ваш аккаунт. Сянлін — це classic, я б навіть сказав pleasantly gameplay, і в цілому вона буде дуже корисним персонажем на аккаунті. Бейдоу із виходом дендропачок стала більш популярною, і зараз я можу порекомендувати її майже в кожну пачку через дендроелектрореакції. Ну а стосовно Барбари, вона теж стала кориснішою, особливо у комбо з Nilou, тим паче, що її шосте сузір'я — це, напевно, єдиний спосіб повністю захилити Нілу. А в цілому, як на мене, якщо вам не подобається легендарка у банерах, то краще не ризикуйте. Але якщо будете вибивати когось із п'ятизіркових персонажів, то у вас буде чудова нагода прокачати у додачу доволі сильних чотиризіркових персонажів. І наразі залишився лише збройний банер, у котрому ви можете позмагатись із вдачею за Сігну Нілу або ж моноліти зеленого нефриту. І тут насправді цікава ситуація, адже цей банер просто найкращий, але лише для тих, хто вибив собі Нілу. Ситуація така, що ви або отримаєте її Сігну, або найуніверсальніший одноручний меч.
котрий є, напевно, однією із найкращих зброй у Геншині. Тож таким чином ризик програти у цьому банері для власника Нілу набагато зменшується, але усім іншим я б не рекомендував ризикувати вибити ключ, адже він навряд чи підійде комусь крім нової вайфу. Також у цьому банері з'явилися два екземпляри нової зброї, котрі також цікаво вплинуть на геймплей і збірки персонажів. У минулій частині ми вже отримали дворук з цієї колекції, а тепер з'явилися ще каталізатор та одноручний меч. І вибити їх собі на аккаунт було б приємно і, скоріше все, корисно, адже вони, крім того, сильно залежать від пробуджень. А ось інша зброя у банері вже менш корисна, але при цьому не найгірша. У висновку можна сказати, що усі банери другої половини вийшли приємними, але суперечливими. Для тих, хто хоче вибити собі когось із запропонованих персонажів, це просто свято. А ось іншим буде доволі ризиково крутити навіть заради таких чудових епічних персонажів. Ну а збройний банер — свято для тих, хто вибив Нілу, але для інших дуже неприємна штука, адже хочеться вибити нову чотиризіркову зброю, але Сігна Нілу робить і цей процес доволі ризиковим. Що ж, пишіть у коментарях, що ви думаєте щодо нових персонажів, як вам нові банери, і взагалі діліться враженнями, кого змогли вибити. Ну а на цьому наше сьогоднішнє відео закінчується. Не забувайте про спільноту у Discord, посилання на котру знайдете в описі. А також буду дуже вдячний за ваші вподобайки. Ну а з вами був Архонт Солі. До нових зустрічей!